Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Голова Національного банку України Андрій Пишний повідомив, що міжнародні резерви України зросли на 5% у порівнянні з травнем та сягнули майже 39 мільярдів доларів США. Це рекордний показник за всю історію незалежності України. Тільки в червні на рахунки уряду надійшло 1,6 мільярдів доларів від Євросоюзу, 1,2 мільярдів доларів від США, 69 мільйонів доларів від Світового банку та 15 мільйонів доларів від уряду Фінляндії. Також у червні Україна успішно пройшла перший перегляд програми розширеного фінансування з Міжнародним валютним фондом і 3 липня отримала другий транш за програмою у розмірі 886 мільйонів доларів. Отже, за підсумком, надходження від міжнародних партнерів залишилися істотно більшими, ніж обсяги інтервенцій НБУ з продажу валюти та боргових виплат України в іноземній валюті. Такий рівень резервів підсилює спроможність НБУ і надалі підтримувати курсову стабільність, зазначив Пишний. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.